На всіх урочистостях підіймали російський прапор. С Б У повідомило про підозру колаборантці з Херсонщини. Жінка на посаді директорки школи у селищі Сиваське впроваджувала освіту країни-агресора. До повномасштабного вторгнення вона працювала вчителькою місцевого ліцею.
У попередні роки жінка законно обіймала посаду директора цього навчального закладу. С Б У встановила, що окупаційна адміністрація так званого Новотроїцького муніципального округу призначила фігурантку директором, перейменувавши заодно ліцей на державний бюджетний освітній заклад «Сиваська школа номер два».
Колаборантка активно впроваджувала у школі стандарти освіти держави-агресора. Для цього вона навіть пройшла так звані курси перекваліфікації на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим.
Зокрема, фігурантка проводила виховні години для працівників школи, дітей, їхніх батьків та вела проросійську пропаганду. А на всіх урочистостях за її вказівкою підіймали російський прапор та вмикали гімн Російської Федерації. Слідчі С Б У повідомили фігурантці про підозру за частиною третьою статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». За пропаганду та впровадження стандартів російської освіти у шкільних закладах на неї очікує до трьох років позбавлення волі.
Наразі колаборантка перебуває на непідконтрольній Україні території. Після деокупації на неї очікує ув'язнення. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.